З нами на зв'язку Юрій Куслій, заступник директора Вінницького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Ем Ве Ес України. Пане Юрію, мої вітання. Не знаю, чи чули ви мої попередні питання, я вам повторю, як можна перевірити достовірність доказів, наданих е, тією стороною агресором?
Здравствуйте. Я перепрошую, просто е, я не почув питання стосовно ідентифікації тіл, ви маєте на увазі?
Так, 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 ми про це говоримо.
Я, е, можете, будь ласка, надати мені запитання, тому, тому що я не зрозумів контексту, як перевірити достовірність, бо мені казали, що треба спілкувати, ну, я буду спілкуватися стосовно проблем, проблематики, яка зараз трапляється під час молекулярно-генетичного дослідження.
От я якраз до цього і веду, якраз про це ми говоримо. Перед цим сказала про те, що от зараз відомо, що повернула Росій...
Все, зрозуміло. Все.
що українська сторона повернула тисячу тіл загиблих захисників, які за твердженням російської сторони належать українським військовослужбовцям. От я і запитую про ці докази, чи можуть бути якісь фальсифікації, які є методи, чи визнається це міжнародними експертами?
Так. Все, все, все.
Прошу.
Зрозумів, все, зрозумів. Е, ну, е, якщо що, ви мене зупиніть, тому що е, в мене дуже багато інформації, яка буде корисною.
Давайте тоді по порядку.
Справа в тому,